Жертвувало всім, чим у них є. Ця країна просто повинна бути. Повинна такою, якою ми її бачимо, про яку мріємо, якою ви бачите, вам її будувати. Ви передусім навчайтесь. Поки є змога, <clears throat> воно ніколи в житті не буде зайвим. Любіть землю, на якій живете. <clears throat> Бо, в принципі, потім, може, зрозумієте вже, що це все, що у нас є. Там далі нас, ну, ніхто не чекає. Там ми іммігранти, запроданці, ще щось. Нам потрібно жити тут і розбудовувати все тут. Ще раз хотів вам подякувати за те, що писали, за те, що допомагали. Це надзвичайно приємно. Дякую.
Моє шановне товариство, я попрошу Настуню до мене підійти, Софійку. Софійчка, підійди до мене, будь ласка. Мені би хотілося, щоб ви все це запам'ятали. Я в силу тих обставин, що займаюся ще з наступними нашими гостями, можливо, не все чули на початку. Я вам ще хочу сказати, що я ще пам'ятаю, як Дмитро, будучи в сьомому класі, в шостому класі, приходив сюди до нас із синьо-блакитними стрічками, допомагав нам проводити свята. І навіть він, напевно, вам сьогодні не сказав, він є вихованцем нашого гурту «Бойовий гопак». Не сказав, напевно.
Кожне літо, де ти працював, він не відпочивав.
Тобто от та впевненість і його героїзм не взялися десь просто так. Він плекав собі їх з дитинства. Так от, Дмитре, від усього нашого колективу, від класу Нелі Юріївни, від нас усіх-усіх, прийми на згадку, от, Нелечка Юріївна, ходіть, оцю іконку. 14 жовтня свято Покрови. Це свято було завжди одним із найпрекрасніших у нашого українського козацтва. І Пресвята Богородиця завжди покривала козаків своїм покровом, і ми просимо її, аби вона зберегла нас. Так от, нехай ця ікона береже тебе, твою родину, всіх твоїх побратимів і всіх нас. Здоров'я тобі міцного. І якщо все складеться добре, ми, напевно, Лариса Петрівна, зв'яжемося з Дмитром і запросимо його на наше свято, яке ми збираємося провести 14 жовтня. І в журівську команду, якщо ти будеш, звичайно, аби ти побачив, які у нас козацькі забави, які у нас зростають козаки. І неправда, що немає у нас козаків. Є у нас те коріння. Будемо його плекати і будемо з того коріння ростити молоді і сильні дерева. Софійчко, вручіть то, то, я думаю, Дмитро буде приємно. А ми поаплодуємо.